Вітаємо, друзі! Переходимо до теми, яку вам також анонсували. Знаєте, хочеться поговорити про те, що дуже часто ми можемо в наших буднях, замість того, щоб бачити все те добро і бути вдячними за нього, ми часто фокусуємося на поганих речах, ми бачимо завжди проблеми. Звичайно, тому що це нас більше болить, але наскільки важливо сьогодні дякувати і навіщо це нам, і взагалі, чому про це і Писання нам говорить, на чому Бог хоче зосередити також нашу увагу. Будемо трішечки сьогодні перефокусовуватися на те, що ми маємо, на вдячність, яка може справді зцілювати. Поговоримо про це не самі. З нами в студії Еліна Леснік, це керівниця онлайн-школи по душопікунству, також авторка книг «Мій недосконалий шлюб», «Мої недосконалі діти». І ще скоро буде «Недосконала я», ви казали.
Ні, вже третя вийшла «Мій недосконалий світ». Четверта буде, да, четверта буде вже скоро теж, це щоденник для жінки-християнки, а тільки п'ята «Недосконала я».
А ми не бачили ще. Ой, клас. Ага.
Ого, все по черзі.
Ну, треба так.
Там чекає так.
Але думаю, що це вже буде фінал <laughs> моєї серії.
Ну, ви так, може, зараз думаєте, так.
Так.
Доброго ранку, дякую, що ви з нами сьогодні. Питання вдячності дуже популярне, до речі, сьогодні серед світської такої психології, так, щоденники вдячності вести і так далі. Але ми копнемо більше ще з такої духовної сторони. Чому от вдячність – це не просто про хороші манери? От як ми можемо сьогодні про це поговорити?
Да, дуже важлива тема. Як ви підмітили, наче весь там світ, популярна психологія теж стверджує про те, що вдячність якимось чином впливає на відчуття щастя. Але світ відкидає ідею існування Бога і тому просто застосовує те, що працює, загальна благодать, яка працює. Насправді багато досліджень вже провели, що вдячність, вона лікує, вона дуже необхідна для ментального здоров'я. Ну, а як завжди, Біблія йде набагато глибше. Та? Біблія говорить про те, що вдячність – це взагалі ознака нормальних стосунків з Богом. Та?
Угу.
Тому що, ну чому, власне, чому нам треба бути вдячними, чому це так важливо? Мені подобається цитата Пола Тріпа, з дозволу зачитаю, і він каже: ми живемо у світі благодаті, кожен подих, кожна квітка, кожна їжа, кожна усмішка – усе це дар. Проблема не в тому, що Божої благодаті немає, а в тому, що ми її не помічаємо. Та, дуже дивно, та, коли Бог створив для нас все, підтримує наше дихання, кожен наш подих, він з його благодаті, а ми це не помічаємо.
Угу.
Та? Напевно, вся наша нація, вся Україна зрозуміла, як багато ми мали, коли ми втратили.
Так.
З 14-го року, коли почалась війна, а далі з 22-го, коли почалось повномасштабне вторгнення, ми раптом зрозуміли, яка класна в нас країна.
І ви знаєте, це вчить нас, я дуже надію, що це вчить нас бути вдячними сьогодні. Ми не знаємо, що нас очікує завтра. Але в нас так багато є, за що дякувати. Але в першу чергу вдячність – це ознака здорового світосприйняття, здорових стосунків з Богом, розуміння те, що все, що ми маємо, це все благодать.
Угу.
І незаслужено.
Мені дуже подобається ось ця думка про те, що вдячність – це не щось екстраординарне, це не щось, що ми от якби платимо комусь, даємо в борг, так.
Всесвіту. Так.
А навпаки, це базові налаштування кожної людини, це ознака хороших стосунків із Богом. Але чомусь, коли все йде шкереберть, коли все не так, нам дуже важко видавити, вичавити з себе ось цю вдячність щиро. А чому так відбувається? Чому нам важко і що з цим всім робити?
Ну, ви знаєте, що щось пішло не так. Та? Всі ми втратили той рай, в якому була гармонія, баланс, в якому були налагоджені стосунки з Богом. І от з тих пір наше серце, воно природньо тяжіє до так званої психологами фільтруванню, да, до катастрофізації, до фокусу на негативному. Це дійсно підтверджують наукові дослідження. Ми дійсно тяжіємо до неправильного сприйняття ситуації. Ми більше фокусуємо уваги на поганих новинах. Чому 99% новин, які озвучуються по телебаченню, я не кажу про «Ранок надії», але 90% новин, чому вони освітлюють саме негативні речі?
Угу.
Чому всі шоу показують якусь проблему, якусь, знаєте, таку, що під ковром, там, да? Ми теж дуже любимо сплетні, що у кого не так, це дуже сильно об'єднує. Да?
Об'єднує.
Об'єднує нас, поговорить, а ти знаєш, той впав, але ти ж молись і так далі. Ми тяжіємо до поганих новин.
Угу.
Ми тяжіємо до фокусування на поганому. Тому наше серце треба повертати в правильний стан з Богом. Я часто повторюю і коли викладаю, і коли говорю зі своїми дітьми, наше серце хворе. Ми потребуємо лікування, щоденного лікування.
Угу.
Як ото ми ходимо до лікаря, так ми маємо приходити до Ісуса і казати: Боже, будь ласка, вилікуй моє серце. Тому що якщо от ви пам'ятаєте історію, коли Ісус говорить з 10 прокаженими, Він 10 людей зцілює, приходить одна назад. Це насправді про нас з вами, про людство. 9 із 10, не дякують Богу, не дякуємо ми, ми забуваємо, ми фокусуємося на поганих речах. Або, до речі, як Пол Тріпп сказав, невдячність – це тихий бунт серця. Він стверджує, я заслуговую на більше.
Угу.
От ми всередині бунтарі, ми вважаємо, що за що тут дякувати, власне кажучи, я заслуговую на більше. І постійно ми можемо бути обмануті, що нам чогось не вистачає, за що нам дякувати. Тому нам треба навчитися і приходити до Христа, який насправді може полікувати наше серце і навчити, щоб ця вдячність була природньою. Бо, здається, це неприродньо в важких обставинах дякувати Богу.
Угу.
Так цікаво ще от заглянути за лаштунки дуже таких болючих, можливо, навіть ситуацій в житті, коли хтось сьогодні може слухати нас і сказати, а за що мені сьогодні бути вдячним, якщо я там втратив чи то рідних, чи то, можливо, за цей час повномасштабної війни взагалі і залишився без того всього майна, який мав. Тобто багато може бути різного в житті. Так от, чи можливо бути вдячними навіть у таких складних ситуаціях?
Ну, ви знаєте, Біблія дуже реалістична книга, вона дуже детально описує і не ховає, вона не малює рожевий світ. Ви пам'ятаєте Йова, його дружину, дуже складні втрати, і тим не менш, коли дружина каже «прокляни Бога та помри», він каже, умовно кажучи, дурна ти жінко, хіба ми поганого не будемо приймати від Бога? Да? Добре будемо, погане ні. І він в цьому, в цих словах, він не згрішив перед Богом. Це не означає, що нам потрібно дякувати за втрати, що нам потрібно дякувати за руйнування. Але ви знаєте, що більшість речей, які в нас є, ми абсолютно не маємо до них ніякого відношення. Ми завжди можемо дякувати Бога за те, що Він привів нас до себе, за те, що Він обрав нас, за те, що Він приготував для нас небо, за те, що Він удочерив, усиновив нас, за те, що Він дав нам Духа Святого, за те, що Він подарував нам дари, таланти, за те, що Він подарував людей навколо, церкву. І помітьте, ми до цих речей не маємо ніякого відношення. Ми ніяк їх не заслужили. І вони завжди з нами. Я теж пам'ятаю одну із фраз Пола Тріпа, який написав книги «Свої страждання». Він сказав, що колись, коли ми будемо жити тисячі років, ми повернемо голову назад і подивимося на наші сьогоденнішні страждання як просто один момент.
Угу.
Та? Перспектива змінює все. Тому, які б не були обставини, я просто хочу вам нагадати, що нам завжди є за що дякувати Богу, не тільки за сім'ю, чи за збережений будинок, чи за живого чоловіка, чи за батьків, але безліч речей таких, яких нам Бог подарував. І це ніколи не зміниться. Його любов ніколи не зміниться.
Угу.
Але це щось є унікальне і феноменальне. Він нас любить не за те, що в мене скверний характер, не за те, що я грішу щодня, невже я не можу йому за це подякувати?
Угу. Угу.
Так?
Мені теж подобається ось ця глибина, яку ми от завжди з вами розбираємо в ваших відповідях про те, що ось ця вдячність, вона справді зсередини ніби лікує серце, коли ми не просто там, ну, по факту, от в мене є факт сім'я, у мене є факт здоров'я, в принципі, все нормально, ну добре, можу подякувати. Ні, можна за щось набагато більше і глибше. Але яка взагалі різниця між звичкою дякувати щодня? Ось є такі люди, які, ну, просто вдячні, вони от є в них така звичка, вони прокачали цю навичку, і вони завжди за все вдячні. А є та вдячність, яка справді дуже глибинно може полікувати серце. Яка між ними різниця? Чи перетинаються вони? Як нам бути, як краще?
Ну, ви маєте на увазі, є просто скіл, да, от бути вдячним за все.
Угу, угу. Так, так.
І не обов'язково навіть вдячним Богу. В принципі, ти вдячний умовному всесвіту за те життя, в якому ти живеш.
Угу, угу. Угу.
Ну, це непогана річ, але це не має ніякого відношення до реальності. Та?
А можна тут одразу уточнити, от в чому тоді, я розумію, в чому різниця, але все одно це інколи дуже важко навіть пояснити людям, які живуть цим переконанням, що ну все, Всесвіт тобі дав, подякуй Всесвіту. Я розумію, що мій Всесвіт має ім'я, так, але от де тут пастка дякувати Всесвіту?
Та. От вона така і є. У Всесвіта є ім'я. Дуже дивно дякувати умовному Всесвіту, коли є особистість, яка поряд з тобою. І, ну, наприклад, я там купила щось своїм дітям. Та? Було б дивно, якби вони, знаєте, вийшли з магазину і казали: «Всесвіт, дякую, що ти мені купив». І я стою поряд.
Угу.
Який Всесвіт? Я тобі це купив. Да? Я тобі це купила, ти мені маєш подякувати. Та? Тому в цьому і небезпека популярної психології. Та? Вона нас вчить речам, які наче звучать і працюють, але вони не мають ніякого відношення з самим важливим, самою важливою особистістю у цьому світі, з налагодженням зв'язку з ним, з вертикальними стосунками з Богом.
Угу.
Тому нам потрібно повертатися до того, що Біблія нам говорить про це.
Угу. Угу.
Повертаючись до вашого питання, яка різниця? Різниця в стосунках.
Угу.
Коли ми механічно щось робимо, це непогано, це діє. Але це не укріпляються наші вертикальні стосунки з Богом. Все-таки Ісус – це є особистість, і нам потрібно спілкуватися саме з Ним. Та? Тому що саме це лікує, по великому рахунку, так, як ніщо інше не лікує.
Угу.
Тому я хочу закликати, щоб ми, коли ми дякували, ми думали про те, що ми дякуємо, про що конкретно і кому ми вдячні за це.
Дуже, дуже важливе зауваження, насправді, так.
А що робити, якщо от реально десь в якийсь момент ми вже, знаєте, такі нахаби, до всього звикли реально? От те все, що ви перелічували, я просто щораз уявляла, зараз так багато краси навколо. Просто, ну, зараз серце переповнюється вдячністю, тому що довгий час не було, ти не бачила цих квітів, цієї зелені. Просто, ну, все оживає і всередині ця вдячність така піднімається. Але прийде час, і вона знов стане такою буденністю. Десь в червні ми всі звикнемо, що все зелене і так далі. Ну, це, зокрема, в цьому питанні. Як тримати цей фокус на вдячності, не забувати, не звикати? Бо інколи навіть нам і жертва Ісуса Христа вже стає такою звичною, і наче Ісус і нам був винен це зробити і спасти нас.
Так, ну, ви знаєте, завжди добре робити чекап, да, аналізувати своє життя. Ну, це добре, тому що неоцінене життя не варте того, щоб ним жити. Та? І Бог нас завжди повертає. Слава Богу, що Він нас повертає. І коли ми читаємо Слово Боже, Він говорить до нашого серця, Він говорить вдячні, будьте вдячними. Та, мене наразі надихає народ ізраїльський. От, ви знаєте, коли народ ізраїльський йшов через пустелю, він весь час бурчав, роптав, був невдячний і так далі.
Дуже цікаво.
Я собі думаю, а яка була б їхня подорож, якби вони не роптали? Ну, точно була б набагато простішою. Та?
Мгм.
Але чому все відбулося так, як відбулося? Ну, тому що ми такі люди, що нам треба не просто сказати будь вдячним, а показати от в реальності, наскільки ми бундючні. Якось ми їхали з чоловіком з подорожі, це була довга дорога, літак, автобус, потяг, таксі. Ми були виснажені, ми не любимо так довго їздити. Мій чоловік навіть спав на полу в автобусі, мені теж було дуже зле. Виходимо зранку. І знаєте, от серце тяжіє до ропоту, хочеться роптать, хочеться...
Мгм.
І я вслух роздумую, і чоловік теж такий, ну я відчуваю, от зараз буде роптать, що чого ж я обрала такий шлях. І ви знаєте, а я кажу, ти знаєш, я от коли роздумую над Словом Божим, над народом ізраїльським, я тобі скажу, що ропот – це дуже серйозна штука.
Мгм.
Він такий, слухай мене. Кажу, ти знаєш, ропот – це настільки серйозно, і Бог так серйозно ставиться до ропоту, що в ситуаціях, ну, коли нам дискомфортно, нам хочеться роптати.
Мгм.
Але ми маємо розуміти ціль.
Мгм.
Яка ціль? Пам'ятаєте, що Бог сказав народу ізраїльському? Я тебе вів, щоб навчити, щоб показати, що в твоєму серці, щоб ти навчився жити моїм словом. І от ми так з ним роздумували, знаєте, і тоді, коли хочеться роптати, раптом тебе язик, ну, рот закривається, і ти думаєш, почекай, а що хорошого було, в принципі, за цю подорож? Давай, ну, ми подумаємо, ми ж могли не попасти на той автобус, ми могли не попасти на той потяг, могло не бути квитків і так далі. І ми почали з ним перераховувати речі, за які ми вдячні. І це дуже класно нагадувати один одному, да? Не бурчи, не ропщи, а давай ми сфокусуємося на тому, що Бог нам дав сьогодні.
От цікаво, ви підмітили, я у своєму житті, мені близька людина порадила таку річ, що коли я бачу, я схильна впадати в таке униння, як то кажуть, коли я бачу в собі якісь недоліки, я вже себе там можу гнітити, але мене навчили у цьому випадку, коли я бачу десь свою гріховну натуру, яка якби є, цього не сховаєш, дякувати Богу, що відкрив.
Так?
І після цього ти можеш там іти до цього зцілення, бо Бог виявляє. І я думаю, наскільки просто зміна фокусу від того, щоб приниження себе і так далі, до того, щоб піти до Ісуса, тому що от в ньому є і оця вдячність.
Угу.
Просто зміна фокусу.
Угу. Угу. Угу.
Ви знаєте, це та сама тема, от, наприклад, дитина робить щось жахливе. У мене 3 підлітка, і переді мною просто багато прикладів. І ви раптом дізналися щось таке просто, катастрофа, як твоя дитина, яка все життя прожила в християнському оточенні, читала Біблію, мама її читала Біблію, коли навіть ще слова не говорила. І вона може робити таке, а потім думає, стоп, дякую тобі, Боже, ти відкрив це.
Угу.
Ти відкрив, не сховав цей гріх, ти відкрив, тому що ти хочеш змін. Тому дійсно дуже важливо дивитися на це з перспективи Божої. Та? І ще один момент, Девід Паулісон, який автор нашого курсу в школі «Динаміка біблійних змін», він сказав так: навіть коли серце холодне, дякуй. Вдячність – це крок віри, який зігріває душу. От дуже важливо, навіть якщо ви зараз занепали духом, дуже багато людей зараз сидять в депресіях, дуже багато.
Угу.
Особливо ті регіони, які дуже віддалені від лінії фронту. Просто потопають депресії. Я хочу вас закликати, навіть якщо вам дуже важко, виберіть речі, за які ви можете дякувати. Це зігріє вашу душу. І це дійсно крок віри. Є речі, коли ти от наче фокусуєшся на всьому, що темному, негативному, і ти думаєш, за що я тут можу дякувати? По вірі дякуй за речі, які навіть не відчуваєш.
Угу. Мені ще дуже подобається взагалі думка про те, що вдячність – це також акт смирення, тому що ти розумієш, що не ти Бог, не ти всім керуєш взагалі світом.
Угу.
Ти маєш за що дякувати Богу, який тобі дав ось це, це, це і це, і взагалі твоє життя.
Так.
Тому вдячність – це така багатогранна річ.
Амінь.
Дякуємо вам, пані Еліно, за те, що ви нам допомогли трішечки розібратися в цьому морі питання цього. Ми ще не прощаємося, тому що маємо ще одну дуже важливу розмову, яку вже трішечки буквально зачепили. Друзі, нагадуємо, з нами Еліна Леснік, це керівниця онлайн-школи по душопікунству. Говорили зараз про вдячність, але вже за мить будемо говорити на тему того, голоси в моїй голові, про самокритику, про те, що про це все думає взагалі Бог. Тож дочекайтеся, буде дуже цікаво.